Тут наче були просто написані мої думки на папері, я таке обожнюю. Мені здається, що я знайшла не просто найкращу книгу року, книжку на десять з десяти, а таку, яку відчувалась, наче вона була написана для мене. Це книга «Наші дружини на дні морському» Джулії Армфілд, і мені здається, що я її ще довго не забуду. Якщо дуже загально і коротко, це книга про двох дружин, одна з яких є науковицею, вона відправляється в наукову експедицію і повертається з неї зовсім іншою. Я б не радила її точно сприймати буквально або як трилер чи горор, бо хоч вона і тримає в напрузі і є трохи моторошною, мені здається, що це не зовсім жанрова історія, а дуже гарне, цікаве зображення втрати, проживання втрати людини, або не тільки людини, будь-якої, насправді, або зміни людини, просто прийняття такого процесу. І це мене дуже зачепило, мені це дуже сподобалось. Тому, наприклад, мене не сильно бентежила кінцівка як багатьох інших людей, які мали інші очікування від книги. Мені подобався весь, в принципі, процес, вся історія. Сприймати її можна по-різному. Я сприймала саме її так, про процес прийняття, і кінцівку можна зрозуміти по-різному, але якщо я поясню, як я розумію її я, це буде величезним спойлером. Тому просто почитайте, якщо цікаво, обговоримо. У мене тут дуже багато приміток, і це все одно не всі, які я хотіла там залишати, бо якісь моменти мені здавалися дійсно дуже особистими, які я не хотіла залишати в книжці, бо хтось би міг прочитати її після мене. От це показує реально це відчуття, наче книжка була написана для мене, і тут наче були просто написані мої думки на папері, я таке обожнюю. От ти читаєш історію, написана взагалі іншою жінкою десь на іншому континенті, але береш її в якийсь такий момент, коли вона тобі була потрібна. І я не знаю, наскільки це читання було терапевтичним, чи навпаки я ковиряла свої якісь страхи, але вже як вийшло, але це викликало у мене багато різних емоцій, і от саме це я і обожнюю в читанні насправді. Тому я залишилась задоволеною, і тому я б хотіла радити цю книгу. Для мене вона була ідеальною в плані тексту, і процесу читання, і теми. Я її дуже полюбила. І формат мені дуже сподобався, бо це просто дуже зручна, компактна книжка. Можливо, це комусь дрібниця, але починала її читати в метро, і це було мега зручно, мені просто не вистачає подібного формату книжок. На мене це було просто прекрасне рішення видавництва. І я дуже чекаю іншу книгу авторки, вона вже має бути скоро українською. Мені здається, що я її взяла читати, як тільки вона буде доступна. От настільки я відчула, що це моє і що таких книжок мені хочеться більше. Розкажіть, чи ви читали цю книжку, як вона вам, бо враження дійсно дуже різні в людей. І чи захотіли ви почитати її, послухавши мене, мені дуже цікаво, і я дійсно вважаю, що книжка хороша, проте, звісно, кожен сприйматиме її по-різному.